Когось може дратувати формулювання «братній народ», але як мінімум ми так історично склалося, в хорошому, в нормальному, в нейтральному сенсі цього слова, так історично склалося, що ми споріднені народи – білоруси, українці та росіяни. А в 91-му році повилазили ці нацики типу Чорновола. Да слава Богу, що він не став тоді президентом. Ну, якби Чорновол став би президентом у 90-ті роки, оце от ультрарадикальний націоналіст, ну, війна б з Росією почалася би ще раніше, і все. От єдина різниця, мені це от дуже не подобається, коли пишуть натурально огидну патріотичну брехню в коментарях, що от ми не того президента обрали в 90-х, це от помилка, за яку ми розплачуємося досі. Да з точністю до навпаки. Ми зараз розплачуємося за помилки того, що ми не хотіли ставитися до росіян з повагою. В цьому ключова проблема, чому ця війна взагалі почалася. В 13-му році ми кричали «Москаляку геть, москаляку на гіляку». В 21-му році, це можна в інтернеті на Ютубі подивитися, пряме включення, там, де пані Фаріон з іншими панами з яро-націоналістичними поглядами, да, і там також Арестович був у гостях. От, тобто оці от націоналісти, вони дискутували з Арестовичем на предмет того, як треба вести сучасну політику, і там деякі окремі там ветерани АТО, да, вони наполягали на тому, що треба з росіянами воювати пожорстче, треба там якось більше їх там вбивати, атакувати сміливіше. І деякі націоналісти від себе теж підливали масло в вогонь, поливаючи брудом Росію, тим самим напряму своєю риторикою провокуючи ескалацію війни з Росією. І це було за 9 місяців до повномасштабного вторгнення росіян. Це вони якби капали таке зло на публічний простір. І якого ми чекали результату? Для нас це було шоком, те, що відбулося в 22-му році, да, повномасштабне вторгнення. Але треба провести паралелі, що це повномасштабне вторгнення, воно було спровоковано націоналістичними, ну, буквально терористичними настроями окремих злих націоналістів, яким дали рупор, яким дали платформу, оця от передача «Говорить Великий Львів», наприклад, да, як один з прикладів цих платформ. Да, вони не були там, вони не мали там багато мільйонів переглядів, ці лідери думок, такі як Фаріон на той момент. Ремарочка, Фаріон мала мільйонну аудиторію вже тоді, інші не мали. От, зараз вже стільки цих нациків розпіарилися на крові та війні за останні 3 роки, що вже мільйони слідують там за багатьма такими, як Фаріон. Тоді вона була ще унікальна в своєму роді в 21-му році, а зараз їх вже стільки наплодилося, що прости господи.